Ми презентуємо наш великодній проект. Це писанки Кропивниччини. Наша виставка – це місточок між минулим і сучасним.
дванадцять писанок Кіровоградщини привезла у Кропивницький писанкарка з Олександрії Ірина Михалевич. Їх презентує в етнолабораторії «Баба Єлька». Цей проект існує з дві тисячі вісімнадцятого року. Його учасниці збирають старовинні пісні, вишиванки, предмети побуту, рецепти страв у селах Кіровоградської області.
Наприклад, ця писанка, вона походить із села Березівка, це Маловисківський район колишній. Ми бачимо тут чобітки на ній зображені, і вони біжать по колу проти сонця. Це сварга, це символ сварга, але у вигляді таких цікавих чобітків. Такої писанки ви не побачите в жодній іншій колекції.
Пояснює, сварга – це хрест у русі. Каже, особливість писанок Кіровоградського регіону – чорне тло. Розписує писанки натуральними барвниками.
Наші писанки всі мають чорне тло, переважна більшість наших писанок. Це не тому, що це якийсь жалобний такий символ, це тому, що земля наша такого кольору, а земля – це символ плодючості, родючості. Тому наші писанки, вони несуть такий гарний позитивний заряд, таку символіку.
Презентують писанки в шоломах українських захисників, які наповнені пшеницею.
Ми наситили цю ідею глибоким символізмом. Ці шоломи нам передали бійці третього полку спецпризначення. Це ті воїни, які ще служать із чотирнадцятого року. Пшениця – це символ відродження. Це віра в те, що рано чи пізно війна закінчиться, ми засіємо свої поля і вони знову заколосяться пшеницею. І яйце, ну зрозуміло, що це теж символ життя. Да? І воно кругле, як світ, тобто життя не закінчується.
Ці писанки майстриня відтворила з колекції дослідника та краєзнавця Володимира Ястребова, яку він зібрав у другій половині дев'ятнадцятого століття. До наших днів збереглися ескізи ста двадцяти писанок, половина з них з Кіровоградщини, говорить етнологиня Світлана Проскурова.
Він під час польових своїх експедицій, от, під час поїздок віднайшов на території нашого краю саме оці зразки, які він зберігав в музеї. Це були музейні експонати.
Говорить, писанка – це оберіг і талісман, яким обмінювалися українці на Великдень. Після презентації Ірина Михалевич провела майстер-клас з розпису писанки.
Якщо настрою немає, то можна відкласти це заняття до наступного разу.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.